Більше новин економіки у нашому огляді.
Температура в оселях може впасти. У Мінрегіоні не відкидають, якщо газу не вистачить, стовпчик термометра в квартирах українців триматиметься не вище шістнадцяти градусів. Також урядовці зазначають, значна втрата тепла буде і через зволікання самих мешканців, які ігнорують енергозберігаючі технології. Більшість багатоповерхівок і досі не утеплені іззовні, тож на їх комплексний ремонт наступного року планують закласти бюджетні кошти. До кінця серпня Україна отримає першу партію російського вугілля. Компанія «Центренерго» вже чекає на антрацит з Кузбасу, повідомляють у Міненергетики. Залізницею планується отримати двісті тисяч тонн. Є перспективи доставки африканської копалини і морем. Вартість такого маршруту коливається в межах вісімдесяти доларів за тонну. З Росії та Донбасу трансфер трохи дешевший. Нагадаємо, торік у Кремлі діяла негласна заборона на транспортування вугілля до України. Ще один міжнародний кредитор остаточно погодив виділення Україні півмільярда доларів. Таке рішення про позику на підтримку політики розвитку України ухвалила Рада директорів Світового банку. Гроші підуть на зростання української економіки, встановлення прозорості в системах управління та зменшення вартості ведення бізнесу в державі. Завдяки цьому Україна може отримати ще додатково триста мільйонів доларів від Японії та двадцять чотири мільйони від Норвегії. Українці їстимуть паляниці за старою ціною. У Міністерстві аграрної політики обіцяють, що цього року хліб не дорожчатиме. Для внутрішніх потреб пшениці вистачить, адже намолотити планують сторицею. Левова частка піде на експорт. Аграрії вже готують до продажу понад тридцять шість мільйонів тонн зернових. Це більше, ніж торік. Таким чином в уряді планують залучити в країну майже шість мільярдів доларів.